Доброго дня! У нас сьогодні заняття з математики. До нас на заняття прийшла мудра сова, яка для вас підготувала віршовані задачі. Давайте їх спробуємо розв'язати. Перша задача така. Три ромашки з жовтоочки, дві веселенькі волошки. Діти мамі дарували, скільки квітів в неї стало. Задача в нас на додавання чи віднімання? На додавання. Тож давайте вирішимо її. Скільки ромашок діти подарували мамі? 3. На додавання, значить, ставимо знак плюс. А скільки волошок? 2. Скільки всього квітів стало в мами? 5. Давайте прочитаємо цей вираз. До 3 додати 2 дорівнює 5. І відповідь нашої задачі – квітів стало 5. Наступна задача від нашої сови така. Кішка всім допомагала, курчат у дворі рахувала. 7 було, а 3 втекло, наче вітром унесло. Треба кішці пильнувати, хто лишився рахувати. Задача в нас, дітки, на додавання чи віднімання? На віднімання, бо курчаток стало менше. Так скільки в нас курчаток було на початку у дворі? 7. Якщо на віднімання, значить ставимо знак мінус. А скільки втекло? 3. Дорівнює, скільки залишилось у дворі курчаток? 4. Вірно. Давайте прочитаємо цей вираз. Від 7 відняти 3 дорівнює 4. І відповідь нашої задачі така. Залишилось 4 курчаток. Наступна задачка. Недалеко від паркана виросло аж 6 тюльпанів. Потім виріс ще один. Скільки стало квітів? Це в нас задача на додавання чи віднімання? Квітів стало більше чи менше? Більше. Значить, задача на додавання. Тож скільки квітів в нас виросло на початку? 6. Задача на додавання, значить, ставимо знак плюс. Скільки виросло ще тюльпанів? 1. Скільки стало квітів на клумбі? 7. Давайте з вами прочитаємо цей вираз. До 6 додати 1 дорівнює 7. Тож відповідь нашої задачі: на клумбі стало 7 квітів.
Наступна задача. Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве, 3 прийшли, а скільки йде? Це в нас задача на віднімання чи додавання? Це задача на віднімання. Тож давайте її розв'яжемо. В зайчихи скільки було зайченят? 5. На віднімання задача, значить, ставимо знак мінус. Прийшло скільки зайченят? 3. Скільки ж у нас йде? 2. Тож давайте з вами прочитаємо вираз. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Відповідь нашої задачі: йде ще 2 зайченятка. І остання задачка від нашої сови. Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним ще 5 хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? Це задача на віднімання чи додавання? На додавання, вірно. Давайте її розв'яжемо. Скільки Федорів на початку? 1. Якщо додавання, значить який знак? Плюс. Скільки їхало ще хлоп'ят? 5. Дорівнює 6. Прочитаємо цей вираз. До 1 додати 5 дорівнює 6. Тож відповідь нашої задачі буде: 6 хлопців їде в сад. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Що ми сьогодні з вами робили? Ми з вами розв'язували задачі. А хто до нас приходив у гості? А в гості приходила мудра сова і принесла нам віршовані задачі. Я вам бажаю гарного дня та настрою. До побачення!